Всім привіт, народ! З вами я Марій, і ми продовжуємо таку чудову гру, як Dark Souls Remastered. Що ж, в попередній серії мене там прибив один чмошник, тому ж давайте повернемось до нього, і я хочу дуже сильно помститися тій мразоті, якщо чесно. Що сидить там на камені, і коли я до нього доберуся, не дай Бог йому Господь, щоб я його не пірвав на нуль. Ну, або він мене. <laughs> Як то кажуть, буде дуже-дуже весело. Що ж, давайте не буду вас мучити цим всім і, можливо, або прискорю, або обріжу цей момент. Давайте на счет три. Так, народ, ось я дібрався до цього виродка, <laughs> що той раз нас прикінчив під нуль. Що ж, попробуємо йому відомстити, або пробіжимо попри нього, <laughs> відкриємо скорочення і лише тоді. Я так задрався тут бігти попри цих монстрів. Це просто капздець, ви би знали. Та й душі якось жалко, якщо чесно. Просто біжимо нахрен мимо нього. <laughs> Якщо так кажуть, можна, хочеться скоротати, відкрити тут скорочення, а то він пробиває дуже-дуже жорстко. А мені це не дуже подобається. <laughs> Давайте побіжимо попри нього. Опа! Ви подивіться, що тут у нас. Стій! Стій, кому кажу! Оп! Успіли. Хе-хе-хе. А що це? Солар? Солар? А що за... Друже, а що з тобою?
Нарешті.
Ти долбанувся?
Скінчено. Моє сонце. Воно тут.
Меч сонця, щит сонця, обладунки сонця. Що за прикол такий? Можна якось відкрити? О, зашибісь, скорочення, народ! От воно щастя! Так, біжу до кострика і зараз повернемось. Так, народ, зганяв я до кострика, тепер можна спокійно рухатись собі назад. І маємо тепер невеличке скорочення, що дуже сильно мене радує, якщо чесно, от прям дуже сильно. Нам би ще вдалося завалити оцю мразоту, звісно, було би вообще прекрасно. Но у мене сильні сумніви, що мені взагалі вдасться його перемогти. От реально, поскладніше боса буде, но все ж таки, давайте, у мене є всі шанси йому надухопелити, зараз ззаді підкрадемося і як долбанем по ньому. А ну давай, що ти можеш? Ага.
Оп. А от так тобі. Так, будемо ходити тут довкола. Доходимо довкола. У нас є всі шанси ще перемогти. Так, хілимось. У нього під дупою. Хілимось. Якщо вдасться його здолати, буде просто по-королівськи. Якщо чесно, народ. Оп. Хілимось. А то ця падла вміє дивувати, можна так сказати. Все! Чао, какао, персику, дозрівай! Хух, напряжний тіпок, якщо чесно, прям дуже напряжний. Тепер можемо спокійно відправлятися до Лігва Хаосу, народ. <laughs> І постараємось його перемогти. Хоча нервні клітини мої, здається, не будуть відновлюватися. <laughs> Ще дуже-дуже скоро. Що ж, ну це чудово. Шкода Солара, я не знаю, що з ним сталося, але його ніби накрило мідним тазиком, і він долбанувся головою об стінку. Якщо чесно, прям дуже сильно мене здивував. Так, а що за, що за прикол дурний? Чого я не можу залізти на корінь? Ти що, ногу знов забув чоловічок піднімати, чи що? Господи, помилуй, яке воно рахітне. Так, давайте піднімемось нагору. Мене цікаво, хто це був у нас вчора тут такий. Опа! Ти хто? Ти недочаклун! <laughs> Клоун, бляха якийсь. Хто ти вообще такий? Посох Ізаліту. Це типу була одна із відьом Ізаліту? Якась дивна. Що ж, давайте прямуємо до боса, подивимось, на що він здатен взагалі. Так, спуск донизу, чудово. І погнали, народ. Що ж, подивимось, що нас тут очікує. Уігу! Поїхали, дивіться, як ми класно катаємось, а? Так, ну і... Так, Ліго Хаосу, да? Що ж, народ, рекомендую вам никатись за щит і бігти, рушити ось ось цю ситуацію зліва, можна так сказати. Але перед цим хільтесь, бо дрючить вона вас буде по-королівськи, можна так сказати. Ще окрім цього, тут буде ламатися на цій арені, якщо не помиляюсь, зараз мусить поламатися ця. Ух ти ж йо.
Є! <laughs> Ламайте перші частини, це ось цього лігва, треба зламати оці, бачите, штирі, що стоять зліва, інакше урон по ній взагалі не буде проходити. І це і взагалі по цьому босу урон не буде проходити, оскільки це не його фізичне тіло. Це звичайне дерево, яке буде відрощуватися все наново, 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 все знов, знов, знов і знов, знаєте? <laughs> Матінка моя, що я розбудив? <laughs> Готуйтесь, що вас будуть вербально, анально і домінувально <laughs> валити. Зараз почне ламатися підлога під нами. Тут треба бути дуже обережним і дуже обачним, оскільки ця тварина любить скидувати вас в дно, можна так сказати. Ось бачите, я не успів навіть нічого зробити, а мене вже попускають як останнього. Дай хоч відкотитися, мала! А в ім'я всіх святих! Не знущайся аж так! Попустила, просто забила палками, знаєте, обоссала. <laughs> Не дає навіть шансу. Хотів би щось зробити, і то не дають. А? Щас зґвалтують! Бідного Марія гвалтують! Потребую лаври й суду! На! <laughs> Получай по коріннячку, гнида! Але краще б я цього не робив. <laughs> Знаєте, в чому складність цього боса? Вона дуже-дуже є проблемною в тому, що основне її тіло знаходиться під таким захистом, що ви просто від життя охренієте. І шанс його дістатися, ну майже нульовий. Оскільки в центрі доведеться пропригнути, можна так сказати. І плюс нас люблять скидувати, щоб тебе качка копла, тварь ти остання. А, скільки бігти сюди, блін. Гаразд, народ, повернемося, як я буду знову в неї біля входу. Так, народ, я вже добіг, бляха-муха. Це капець, це такий геморой, ви б знали. Та ви знущаєтесь! Ще якийсь лицар Кірк знов вдерся. Ти неадекватне, тебе життя нічого не учить чи що? Знов, придурок якийсь. Не розуміє, що він до мене стільки хоче, шипований щит, ще якусь хрінь. Ну, двадцять шість тисяч душ хотів мені подарувати хлоп. Ну, що я з ним зроблю, ну? Капець. <laughs> Що, народ, другий раунд. Фух, сподіваюся, я протримуюсь цього разу довше трошечки, ніж <laughs> попереднього. Все ж таки нам залишилось тільки, можна так сказати, одне.
А! Я не успів зайти, мене вже попускають. Да ну йоханий йош. Дай випити хілку, умоляю, баба тебе неадекватна. Да ну тебе в сраку, ти даш мені підійти чи ні? Да, народ, отак мене б'ють, насилують і вбивають. Так. Вперед! Йоханий йош! Я стільки біг сюди! А, чортова ситуація! Бляха! Бляха-муха, як я вже задрався бігати сюди. Все, тварь, цей раз ти точно умреш. Ой, народ, блін, як я задрався бігати такий кілометраж ради того, щоб, блін, за щитані секунди померти, це просто такий геморой. Ой, блін, я не знаю, як вам це словами описати. Мене вже голова болить від цієї дури, блін. Охренеть, вона ще свою кляту магію зразу на початку кастує. Ти знущаєшся, жінко, дай мені спокою, я тебе умоляю! Дай мені спокою! Ёбаный рот этого казино, блін! Стерва! Так, бляха-муха, цього разу я точно її должен завалити. Я вже навіть перевдівся, бляха-муха, на захист від вогняних атак. Чорт, ну дайте, будь ласка, перемогти. Я вже не хочу бігати цей кілометр. Там ще постійно той дух воскрешає, дебільний. Будь ласка, я тебе дуже прошу, мала, ну умри, блядь. Ну умри, нахуй, умри, блядь, і не дай, дай мені спокою, нахрен. Ти в сраку, коза ти тупорила, блядь. Тут тебе шлях трафив, бляха. Ти знущаєшся. Ой, я вже, народ, нічого не кажу, я просто вже замучився, блядь. Дивіться, у мене даже повернення аж тут стоїть, воно даже не внизу. Дрянь. Ну що ж, стерва? Ну що, ти даш мені шанс? Ага, шансу мені ніхто не дасть, окей.
Да! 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 Я це зробив! Йоханий йош, скільки моїх нервів померло в цей момент! Я всередині такий зараз щасливий, сука, ти помреш адськими муками! Я не умру, я не умру, блядь, я не умру, тварь, я буду хілками питися, но ти, блядь, у мене здохнеш. Да! Да! Слава всім святим і пресвятим, не знаю, кому там молитися, но... Дякую! Дякую, що ви дали мені можливість перемогти цю тварь! Тварь нечистиву, блядь! Якими адськими муками нагородив мене Господь! А-а-а! Який це кайф, народ! Це... <laughs> Я не знаю, як це описати. Ви, наверное, там такі довольні, що я тут стільки раз здох. Але я зараз ще більше довольний, якщо чесно. Я дуже довольний, прям неймовірно. О, який це кайф. Ну все, народ, спокійно переміщаємось тепер у храм вогню. І йдемо віддавати всі душі і можемо йти, як то кажуть, на володаря Гвіна. Я думаю, ця серія буде фінальною. О, господи, скільки мук! Дякую! Дякую всім святим і пресвятим! За всі можливі дії. О, нарешті! Нарешті! Де мій панцир Гавела? Одіваємось назад в саму важку зброю, що у нас тільки є й броню. Присядемо, як то кажуть, на фінал. Давайте я витрачу всі свої душі, все, що маю. Е, от у нас все, що тільки залишилось. Я прискорю цей момент спеціально, просто хочу показати вам, що ми назбирали тут до кінця вже тут залишилось. Що, ну фігня залишилась. Я думаю, нам вийде перемогти Гвіна. Я думаю, с... <laughs> ну, спроба третя, я думаю, <laughs> десь так. По-другому не знаю. Так, душ хороброго воїна, аж вісім маємо, народ, вісім аж. Я фіги, ще сорокетка впала. Так, що у нас тут ще є? Що ми тут ще не збирали? Велика душа хороброго воїна. Використовуємо. Ще шістнадцять. Бляха, ну душ тут просто неймовірно. Душа героя. Ще, ну, ще десятка. Ух! Як то кажуть, перед фінальною битвою треба максимально прокачатися. Ще одна душа героя. Ще десятка. Душа великого героя, там, здається, бачу, у нас є. Душа великого героя. Давайте теж використовуємо. Я залишаю собі тільки душу Мануса. Матінка моя, сто вісімнадцять тисяч, народ. сто вісімнадцять. Давайте зремонтуємо все наше спорядження, бо я бачу, воно майже зломане.
Ху ти, блін, ну це капець. Ну помучили нас, скажімо так, файненько, файненько. Давайте підвищимо рівень. Ну що ж це останні, можна так сказати, прокачки. вісімдесят восьмий рівень, запам'ятайте, це всесильний Марій іде битися з королем Гвіном. Що ж, народ? Е! Проснись і пой!
О, ні, ні, я в порядку, в порядку. Я вже не став.
Давай, шевелися! У нас тут, як то кажуть, фінал на носі. Ну що, битися будем?
Я радий бачити, це щось термінове.
Да-да-да-да, переміщуй мене.
Дуже добре.
Ходім. Давай, зубастик, тягни додолу. Що, народ, ви готові? Бо у мене аж руки чешуться вже до нього дістатися. Ух, я готовий, я готовий, я готовий, я готовий, я готовий, я готовий йому накастеляти так, щоб у нього життя світилося в очах. Давай, пропускай, давай піднесем ці кляті душі і погнали. Піднести душі чаші лордів. Хух, що ж, народ? Ось вона. А, сила. Скільки геморою дістали мені ці душі, звісно, це капець. Але все ж таки. Ось вона, дорога до короля Гвіна. Володаря полум'я. Що ж, народ, заходим і подивимось, що нас тут чекає. Це вже фінальчик, я вже прям відчуваю всю силу. Бляха, я думав, це срібні лицарі нападати будуть. Що він буде просто стояти? А, це типу вони охороняють короля. Або це місце, де вони перероджуються. Ніфіга собі. Ну що, піч первісного вогню, народ. Відправляємось. Опа, опа, опа. Ви дивіться, хто нас тут вже чекає. Наші старі знайомі. Здорово, хлопці, як ваші справи? А мої прекрасно. <laughs> Брила титаніту. Ух, блін, ну чорні лицарі мені дуже подобаються. Вони охороняють свого короля навіть посмертно. Ну, за це їм неймовірний респект. Що ж. А ну, друже, давай, ще один бій. Ух ти ж, матінка моя. Блін, чуть мене не вбив. Да ти що? Сильний хлоп. А, я забув, у нього така сама балина, як у мене. <laughs> Що ж, народ, рухаємось. Нас очікують неймовірні, як то кажуть, пригоди. Ось він, ось він, фінал, як то кажуть. Вперед із піснею до перемоги. Бо тільки перемога сулить нам гарну долю. Що ж. Угу, це буде битва віку! <laughs> На мосту, да? Але, друже, вибач, нам з тобою не по дорозі. Що ж, народ, заходим? Мені самому вже не терпиться побитися з Гвіном. Так, а як до нього пройти? А, треба спуститися. Ну да-да-да-да. Що ж я так туплю? Туплю, народ, туплю. Капець. А, та ви подивіться, нас ще чекають стільки суперників. Опа! Куда ти скачеш, га? <laughs> Блін, а б'ються то вони сильно. Велика сороля. <laughs> Сокира. <laughs> Капець! Мені ще ще одну круту валину видали у фіналі. Все, на відпочинок, друже. Що, народ, як думаєте, зата- затащимо короля, як то кажуть, з першого разу? Чи ні? Що ви на це кажете? Давайте переодягнемось на всякий випадок. Візьмемо не Хавела, а поглинання... Ну, він буде бити вогнем, то буде бити вогняну шкоду. І покладемо... Що за щит сонця? Що він дає? Ну, майже нічого. Так, давайте тоді і покладемо собі тоді щит, можна так сказати. Щоби, щоби, щоби покласти, що таке? Десь у мене був щит темного лицаря, бляха-муха. А от, щит чорного лицаря, і візьмемо його. Що, народ, заходим? Як то кажуть, Гвін, лорд попелу. Ну що, старий? Покажеш свою силу? Ух, блін, ну ти, ти, звісно, капець, мужик. Бля, тупо дамаже. А! Ти що? Блядь, ніхеря собі. Капець! Мужик, та дай спокій! Вічі! Ти неадекватний чи що? Ну, блядь! Жесть, народ! Тут оце тупо махач, типу королів. Можна так сказати? Я тебе молю! Дай Естуса випити! Дай Естуса випити, молю! Бля! Капець, мужик! Та ти вообще якісь маєш якісь перериви між атаками? Так, народ, біжу я зараз знову до нього. <laughs> Та це піздець, блять, мене ще й лицарі його хуярять. А, блять. Вот уйобки. Так, народ, я добіг сюди, бляха-муха, це просто геморой, блядь, з цими рицарями, якщо чесно. Ой, гвінчик, гвінчик, ну що, давай другий раунд. Блять, ти, ти знов застосуй свою атаку дебільну, блять. Що ж ти за людина така, да ти нелюдь проклятий! Старий пень, блять, угомонись! На тобі, падла! Цей старий наркоман совсем здурів, блядь! Дві, три, похуй, чотири! Хілка, хілка! Хілку! Раз, два. Вот нарколыга стара! Получай! Да! Старий алкаш, блін! Харе бухати! <laughs> Вот же неадекватний старий, блін. Фу. Що ж, народ, тепер у нас є два варіанти. Перше, можемо... Ух, сімдесят тисяч душ за Гвіна! Ви знущаєтесь? Та цей колобок, бляха-муха, вартий всіх ста. Є два варіанти, народ. Можемо розпалити вогнище, можемо його потушити, да? А може я не хочу розпалювати вогнище? Даже не знаю. Якщо чесно, ну просто не знаю. Варто воно того чи ні? А якщо я не хочу, наприклад, його палити? От мені надоїло. Ну да ладно. Давайте розпалимо полум'я. <laughs> Ух. Що, і це все? Ну, музика прикольна, мені подобається. А, це все? Ну, блін, що ж, народ, на цьому, можна сказати, ми закінчили, пройшли в Dark Souls Remastered.
Ух, скільки нервів він моїх з'їв, скільки тут померло знову нервних клітин, да. Я знаю, що ми не перемогли двох босів, наскільки я знаю. Це ми не перемогли дочку Сіта, але я її не вб'ю, ну, ні в якому разі. Це моя вайфу, можна так сказати, в, в першому Dark Souls. І я не переміг Гвіндоліна. Ну, Гвіндолін мені теж, скажімо так, як персонаж подобається просто, тому, увы і ах, цих двох я не хотів вбивати, у мене не було до них бажання, того... А якщо у мене його нема, то я їх не вб'ю. Ось, ось якось так. Що можу вам сказати? Гра чудова, ну просто класна, мені подобається. Е, боси, ну, такі, скажімо так собі. Е, боси досить легенькі, якщо до них приноровитися і подивитися, як з якої сторони кожного колупати. Тільки є такі, звісно, що просто мозок виносять, а є такі, що, ну, бляха, нащо ти його зліпив? Тут буває, тут важче реально пройти до боса, ніж пройти взагалі <laughs> самого боса, можна так сказати. Но фінальний Гвін дав мені просратися конкретно так. Я на ньому вмер, здається, один раз, і один раз поки біг до нього. <laughs> Це капець. Я реально кажу, тут важче добігти до самого боса, ніж вальнути його. Але так, скажімо так, цей старий алкаш дав мені просратись так. <laughs> Але гра чудова. Що ж, народ, кладу їй десять Міядзакі з десяти. <laughs> І ця частина серії западе в моє сердечко ще на довгий період часу. А вам, народ, дякую за те, що були зі мною весь цей час, весь цей період, що дивилися відео, що клали лайки, коментували, давали підсказки, що як робити, що де бігти. Ви у мене, золотульки, просто самі найкращі. Хто б вам що не казав, а у мене, пам'ятайте, ви самі найкращі. Я вас всіх цьому люблю, обнімаю, а на цьому буду закінчувати таку чудову гру, як Dark Souls Remastered. З вами був я, Марій. Це був Історія Марія і Dark Souls Remastered. До зустрічі в наступних іграх і в наступних проходженнях. Bye-bye, мої хороші!